Тартак став повнолітнім. Ну все, колективу можна купувати алкогольні напої, жартують шанувальники. Навряд лідер гурту Сашко Положинський, який не вживає спиртного, це схвалюватиме. А от те, що бенд подорослішав, помітно. На концерті, де виконавці, їхні друзі та шанувальники відзначили вісімнадцятиріччя, пролунало п'ятнадцять нових пісень луцької музичної лісопилки. Довгі змістовні тексти на серйозні теми спроєктували на екран, аби глядачі шоу могли їх наспівувати.
Я ж багато пісень пишу про те, чого сам не пережив, але я бачу людей, які це переживали, я спілкуюся з ними, я щось дивлюсь по телевізору, там, в інтернеті, читаю і так далі.
Нові композиції – потенційні учасниці майбутнього альбому Тартака. У восьмому диску гурту будуть пісні про любов, але не буде пісень про кохання.
Практично всі пісні будуть так чи інакше присвячені любові до рідної землі, до України, до українського народу, до людей довкола.
Наступні вісімнадцять композицій, що прозвучали на концерті, стали своєрідним гостинцем гурту для публіки на день народження. Посередництвом інтернет-голосування шанувальники самі могли вибрати треки, котрі їм хотілося почути. Цікаво, що кожна третя обрана пісня була повільною.
Знову ж таки, коли ти граєш програму за вибором людей, тут є і невеликі хитрощі, пов'язані з тим, що ти можеш собі дозволити трошки менше грати на біс. Люди вже вибрали пісні, які вони хочуть чути.
Доторкнутися і помацати Сашка Положинського мав нагоду кожен глядач. На концерті артист улаштував традиційне плавання на хвилях людських рук. Підбурював на це він і своїх колег, котрі час від часу приєднувалися до гурту на сцені, щоб виконати спільні пісні. Тоня Матвієнко, котра підмінила заклопотану вихованням малечі Катю Чілі, заспівала з Сашком понад хмарами, а потім, здавалося, обережно, але таки стрибнула в глядацькі обійми. Арсен Мірзоян на це не пішов. А от шанувальників і підбурювати до стейдж-дайвінгу не потрібно. Вони так активно вилазили на сцену, що іноді навіть утворювалася черга.